Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. п'ятнадцять хвилин тому двадцять вісім вибухів пролунали в районі Рубльовки, аеродромів та військових баз в Москві. Десятки кортежів виїжджають з елітного району. Паніка. Крім того, поряд з Москвою горить комплекс С чотириста, задіяний червоний код. Понад дві тисячі ППОшників виходять на чергування, чотири тисячі омонівців на вулиці. Починається цикл різдвяних свят. За кожен удар по Україні росіяни отримують п'ятнадцять наших. Україна розпочала гібридну війну. Американці назвали її Shaping Operation, пише Аристократія. Верховний бункерокомандувач може приховати загибель понад триста тисяч своїх солдатів на війні, але дрони над Москвою та бавовну по всій країні йому замаскувати не вдасться. Пандемія істерики на болотах має стати фіналом цієї фази війни. Shaping Operation буквально перекладається як формуюча операція, покликана створювати передумови для успіху вирішальної атаки шляхом впливу на противника, населення країни та місцевість. Прикладом СО є знищення ворожих запасів, інфраструктури, введення ворога в оману, сіяння паніки на його території. У випадку з Україною ідея полягає в тому, щоб створити багато дилем для російського командування, цитує британська еф ті Майка Мартіна, автора книги «Як вести війну». Дилема – це необхідність вибору між двома, звичайно небажаними або важко здійсненними можливостями. Дилеми паралізують дії, пояснює Мартін. З травня Україна вже реалізовує стратегію СО. Міжнародні експерти вважають, що такий спосіб українське командування прагне вплинути на мислення Кремля, змусивши потратити частину ресурсів вхолосту. Навіть при всій вірусності інтернету ми до кінця не можемо уявити весь розмах хвилі диверсій, що накрила сьогодні Мордор, Нижній Новгород, Курськ, Білгород, Брянськ, Крим, Москва, Пермь, Ленінградщина, Краснодар. Ось лише частина бавовняної географії Московії. Дрони з вибухівкою, підриви залізничних шляхів та транспортних енергетичних вузлів, удари по електростанціях та паливних складах, сховищах зброї та аеродромах і військкоматах, атаки морських дронів по кораблях – це сьогоднішня реальність Великої імперії. Як стверджують мої джерела в погонах, дуже часто наслідки роботи партизан подаються московитами як нещасні випадки, аби привертати менше уваги. Кремль дійсно потрапляє на оту розтяжку. З одного боку старається концентрувати війська на лінії фронту, з іншого після білгородського копняка думає про необхідність зміцнювати своє угрупування по всій лінії кордону з Україною. В Криму треба нарощувати кількість кораблів для ведення бойових дій, при цьому це дедалі небезпечніше. Таких прикладів тьма. Операції обману завжди були частиною війни, але зараз їхній ефект посилюється соціальними мережами, каже Джон Спенсер, керівник кафедри в Інституті сучасної війни у Вест-Пойнті. Це українські операції в сірій зоні, які вимагають від Росії витрачати ресурси, чи то війська, чи то інформаційні зусилля. Вони схожі на маніпуляції фокусника. Вони обманюють глядача і змушують його звернути увагу на щось інше. СО також пробиває зомбовані мізки прихильників бункерного, доносячи, що війна уже підбирається до їхніх домівок. Дуже влучно в цьому сенсі публікація в пропагандистському бачку ТАСС, який новину про атаку дронів на Москву подав під рубрикою «Воєнна операція на Україні». Хоча ТАСС може вважати свою столицю частиною України. Не встигла зграя дронів облетіти Москву, як орківські турбопатріоти облили жовчу Кремль за нездатність захистити країну від загроз, що проникнули через лінію фронту.
Безпілотники завдавали мінімального збитку для столиці, але при цьому мали колосальний психологічний удар по свідомості московитів. Гібридний фронт Зе Ес У стає хорошою предтечею контрнаступу і починає конкурувати з російським телевізором. З кожним таким бавовняним днем російські солдати втікатимуть з фронту дедалі активніше, а глибинний народ ставитиме дедалі більше запитань щодо так званих цілей С В О. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.